Пропоную вам зараз підбити підсумки цього року, який вже відходить, і підготувати себе, своє тіло, свій розум, свою душу, всю вас до наступного року. Зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте, як б'ється ваше серце. На 3, 2, 1 зануртесь повністю всередину свого тіла, в свої відчуття, всередину себе, в саму суть. 3, 2, 1. Що ви бачите, що ви відчуваєте? Там спокій, там тривога, там якась адаптація, намагання балансувати між одним і іншим. Там є люди, чи там одинокість, чи там самотність, чи там просто ваша суть, яка ні хороша, ні добра, не погана, просто ваша суть. Як цій суті зараз? Нехай зараз перед вами відкриється віконечко, в якому, як в кінофільмі, пробігають якісь події цього року. Були події, в яких ви вистояли, були події, в яких ви не зовсім справились, на думку вас або інших людей. Були події, коли ви захоплювалися, і були події, коли вам було сумно і одиноко. Були події, коли ви були в гармонії, коли ви були в максимальному контакті з собою. Давайте зануримось і зупинимось саме на цих подіях. Які три основні події були, де ви були в максимальному контакті з собою? Що це були за події? Хто вас оточував? Що ви відчували? Що ви бачили? Що ви проживали?
Зайдіть в одну подію, роздивіться її, провідчувайте. Подякуйте цій події, цим людям. Подякуйте собі за те, що ви дозволили собі тут бути. Потім зайдіть в другу, в третю. Можливо, люди повторюються, можливо, відчуття повторюються або схожі, можливо, вони протилежні. Але це ті події, це ті люди і це ті відчуття, які ви проживали, коли ви були в максимальному контакті з собою. Зараз візьміть ці всі події і пригорніть їх до себе, або руками, або просто їх запустіть в своє серце. І скажіть, що ви берете ці всі події, ці всі відчуття з собою в наступний рік. Бо це ваша опора. Це те, де ви справжні, де є ваша суть. Тепер подивіться на всі ті події, де ви вважаєте, що ви не справились, які, можливо, були занадто тяжкі для вас на той момент. Або тяжкі події просто. І ви вижили. Скажіть їм дякую. Завдяки їм ви зрозуміли щось більше про себе. Як вам не подобається, як ви не хочете, яке не ваше життя. І зараз допустіть, що було щось і ваше в цьому всьому, але ви досі це все не приймаєте або не хочете це побачити. І дайте цьому місце, дайте собі час.
Тепер подивіться на свій наступний рік, який вже от-от почнеться. Який він? А тепер подумайте, яким би ви хотіли, щоб він був. Позвільняйте свій рік від усіх тих очікувань, які не є поістині вашими. Завантажте туди лише свої відчуття, свої події і свій ріст. Свою думку, свої бажання, свої цілі і свій фокус. Можливо, ви ще не до кінця знаєте, що там, як там, але ви даєте місце цьому всьому розкритися, показатися і прийняти. І скажіть, що я приймаю все те, що істинне іде до мене. Навіть якщо мені дико, навіть якщо мені страшно, навіть якщо десь я не відчуваю опору, бо я знаю, що в тому буде моя нова опора, буде моє нове життя, те, якого я так прагнув. І це я його втілюю зараз в свою реальність. Це я створив всі ці події цього року, аби підготувати максимально себе до того, що буде далі, до того, що я хочу поістині. Це я зробив все для того, аби все, що мене не стосується, воно відпало від мене. Воно вийшло з мене. Воно показалося. Аби те поістині, що я хочу, прийшло в моє життя, в моє тіло, в мій розум, в мою підсвідомість. Я стаю на нову гілку свого життя. І я довіряю собі і всім тим, хто мене веде до моєї цілі, до мого кращого життя, до мого істинного бажання, так, як я хочу жити. Да буде так.